Дідовець Вікторія Юріївна, старша медична сестра відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих та хронічних інтоксикацій з кабінетом гіпербаричної оксигенації Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» міста Києва. Для дівчини з Рівненщини, яка у дев'ятнадцять років одразу після закінчення Рокитнівського медичного коледжу приїхала до Києва, Охматдит став справжньою альма-матер та другим домом. Саме тут, у стінах головної дитячої лікарні країни, вона пройшла професійний шлях від медичної сестри відділення ортопедії та травматології, де працювала шість років, до старшої медичної сестри складного відділення інтенсивної терапії гострих інтоксикацій. Вікторія щиро полюбила свою роботу, знайшла в Охматдиті друзів, майбутнього чоловіка і своє справжнє покликання – допомагати маленьким пацієнтам. Понад одинадцять років її життя було нерозривно пов'язане із цією лікарнею, аж до трагічного дня восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли російська ракета підступно вдарила по Охматдиту, повністю зруйнувавши корпус, де знаходилося її відділення, та завдавши поранень самій Вікторії. Були важкі думки про те, чи зможе вона повернутися, але любов до професії, глибока повага до колег та непереборне бажання знову допомагати дітям перемагають. Вона твердо вирішила, вона повернеться в медицину, бо це є частина її самої.
Вікторія працює в нас старшою медичною сестрою. Це дуже талановита людина, яка повністю віддає себе своїй спеціальності, своїй праці. Вікторія – це боєць. Вона отримала дуже сильний виклик в своїй судьбі. Це дуже чудова людина. Її любить весь наш колектив. І лікарі, і сестри, і дітки. Вона дуже легко знаходить спільну мову з усіма, якось так проникаючись у проблеми кожної людини.